Проспала мати туалет і сніданок. Блядь. Ти мені по лобешні дала. Саш, Саш, блядь, чого ти тебе не Саша? Скажи, пожалуйста, ми проспали сніданок о 8 годині ранку. Добре, о 7 ми ходили в туалет, ну ми проспали сніданок. Ти хочеш кушать? Ти обиделась? То, блядь, не трогайте ті ногті. Тобі не нравится дьяволический цвет чи що? Жень, треба срочно перекрасить ногті, бо баришні червоний не заходить. <laughs> Блядь, вуха. <laughs> Санечок, скажи, ти обідився? Та, блядь, вуха. Жінко, ти мені хочеш фінгал зробити на Новий рік, щоб я була красива, нафарбована. <laughs> Боже, дивіться, як кайфово.